Бунт у Доманівці на Миколаївщині. Учасники АТО заблокували райдержадміністрацію і оголосили безстрокову акцію протесту. Вимагають звільнення голови. Кажуть, суд дав йому 4 роки умовно і заборонив впродовж 3 років обіймати керівні посади. За те, що чиновник, використавши адмінресурс, фактично вкрав чужий врожай. Утім, він і надалі керує районом. З подробицями Лілія Родіна.
Учасники АТО блокують Доманівську районну адміністрацію. Чоловіки зачинили двері та заложили вхід автомобільними шинами. Вимагають звільнення голови адміністрації. Від голови Доманівської РДА постраждала родина Сергія Мірошнікова. Каже, вони з дружиною засіяли 25 гектарів поля, але їхню пшеницю скосили чужі комбайни.
Виявилося, що організатором даної уборки являвся голова Доманівської районної державної адміністрації Іванченко Василь Миколайович та при участі правоохоронних органів. Вони фактично скосили і вивезли в невідомому для нас напрямку 111 тонн зерна.
У травні суд визнав голову РДА винним по цій справі, дав чиновнику умовний термін 4 роки, заборонивши займати керівні посади. Утім, той досі головує, атовців це обурило.
В грошовому еквіваленті там більше 200 тисяч гривень. Як можна далі керувати районом, якщо голову притягують до такої відповідальності? Ми вимагаємо звільнити голову адміністрації негайно.
Цей злочин став останньою краплею, кажуть атовці, бо як прийшли з війни, постійно стикаються із зневагою з боку районної влади. Найболючіше питання – земля. Ділянки отримали лише половину військових.
З області прийшло, що є земля, а тут сказали, нема землі.
Как нам сказали местная власть на днях, что мы контуженные бомжи. Отмазка у них: мы тебя не посылали.
Десантнику Юрію Афоніну землю дали, утім у цілковито непридатній місцевості.
На цій землі навіть трава не росте.
Робітнику він не отримав.
Це старий скотомогильник, який вирівняли і дали мені.
А ту землю, яку давали з області, вони розпахали, здають її в оренду. Хто вони, посадовці, чи вони просто хочуть нажитись навіть на тому, що атошникам?
Атовці вимоги озвучили обласному керівництву. Стоять тут цілодобово, облаштували намети. Містяни їм приносять їжу.
Як на фронті, так і тут. Ну. Тільки тут не вистачає нам трошки автоматів. Це в нас вода, це в нас чай, кипіточок ми робимо.
Утім, блокування символічне. Увійти у будівлю можна через задній двір. Голови у кабінеті немає, він у відпустці. Його заступниця захищає начальника.
Зараз подана апеляція в апеляційний суд, розглядається справа, і тільки після рішення суду вже будемо говорити, він судимий, чи є презумпція невинуватості.
Просимо зателефонувати голові, той з журналістами говорити не хоче.
На жаль, він сьогодні не зможе з вами поспілкуватися.
Звільнити голову району може лише президент, зазначила чиновниця. Утім, поки що такого наказу не надходило. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.